На території етнооселі в селі Попасне відбулося унікальне дійство – справжнє українське весілля з прадавніми традиціями. Це свято дозволило гостям не лише спостерігати, а й стати його безпосередніми учасниками.
Мене звати Віта Маловічко, і сьогодні я веду українське автентичне весілля. Саме сьогодні серед усіх присутніх ми оберемо нареченого і наречену, а також їхніх батьків, сватів і взагалі всю велику компанію, яка завжди була присутня на українському весіллі. Ми звернемося до традицій саме нашого рідного краю, нашого Попасного. Ми живемо в Україні, і у нас зараз іде війна. Для нас це якомога більше треба популяризувати і показувати. Я думаю, що коли люди побачать саме, як це проходило, з яким колоритом, з якою яскравістю, то вони обов'язково долучаться. Тим більше на сьогоднішній день у нас українські весілля входять у моду. І не просто мода, а це дань сучасності, повернення до наших витоків. Якщо ми не знатимемо минулого, то навіщо нам наше майбутнє?
Організатори прагнули відтворити стародавні українські обряди.
Для мене дуже важливо, щоб було відродження саме нашого району. І на часі відродження української культури, українських традицій. Забуті традиції є навіть, якщо порівняти з дитячими іграшками. На сьогоднішній день діти люблять бавитись та гратися ляльками гарними, одягненими, красивими, але всі забули, які були ляльки до цього. Це були ляльки-мотанки, якими діти гралися, і ця лялька, вона була певним атрибутом в традиціях українського народу. І зараз наше покоління, нове покоління, вони, на жаль, не знають, що таке лялька-мотанка, як вона виглядає та які цінності вона раніше для народу несла. Тому відродження наших традицій, відродження нашої української культури, воно повинно бути.
Обрані наречені зазначили, що це дійство стало для них справжнім святом, яке запам'ятається на все життя.
Свято — це цікава імпровізація саме в нашому селі. По-перше, я б хотіла відзначити викуп нареченої. Як не як цей обряд славиться досить давно, і він наразі на популярних святах, на популярних весіллях, на молодіжних весіллях він до сих пір діє. Дарування, <laughs> тому що подарунки — це ж завжди цікаво, це завжди весело і ніколи не знаєш, що вам подарують на весілля. Ці заходи і особливо покривання хусткою відтворюють дуже в сумному мотиві. Я б сказала, що це навіть не сумно, це весело. Я б хотіла побажати всім молодятам щасливої долі.
Знаєте, завжди хотів побувати на звичайному весіллі, а тут сьогодні випала така можливість побувати на старовинному весіллі. Як ви можете побачити, і костюми нам оділи, і столи хороші накриті, і гості хороші прийшли.
Дуже їсти хочеться, але горько та горько.
Мені дуже подобаються українські традиції, а саме весільні традиції. Я люблю і народні пісні, і обряди, і саму атмосферу свята, яку створюється саме на отаких, скажімо так, неформальних зустрічах людей, які зберігають, скажімо так, традиції наших поколінь і передають від дітей до батьків особливості святкування, особливості народних традицій, святкування весіль. Це дійсно, скажімо так, відродження наших традицій. Багато хто з нас, можливо, щось не знає. Я думаю, завдяки тому, що тут будуть проводитися такі тематичні заходи, ми всі, скажімо так, будемо більш обізнані про традиції наших предків і будемо більш цінувати так нашу культуру і наші місцеві звичаї.
Цей захід не тільки відродив стародавні українські звичаї, але й об'єднав громаду.